Зараз Кока буде мене зустрічати. І бабка, до речі, теж, того, що я їй не сказала, що я приїду. Так що вона в шокі буде зараз. Ба! Я приїхала!
Юля, я тебе вб'ю.
<laughs>
Вона бачиш, як ти. А в нас світа нема.
Так ні в кого нема.
5 часов вже.
Ну, і що?
Поцьомаю тебе.
<laughs> Привіт.
Я думаю, нормально. Чого ж бабка в такій гарній хустині? Я звідки сподіваюся, думаю, може, це хтось другий.
А ну давай цей коріша випускай.
І чим ти їхала? Андо, подивись.
Це ще хто тут? Пес мій чи що? <laughs> Це хто тут такий? <laughs> Що, Кока?
Боже, а ти завжди.
От колбаса ту, що він з'їв.
О, на, ковбасу вона мені.
А то дід був купив ковбасу, він з'їв. Ти що? Ти що таке штракулета така?
А з ким ти приїхала?
На таксі.
Боже, таксі зайняла.
Угу. Як ти думаєш, скільки коштує таксі сюди?
Ти що, дорого, Юля, на з тисячу.
1200.
Бляха, муха, то що ж ти не годна була казати, але дід сьогодні в Ямполі він.
Ні, він би сказав, що забрав мене ввечері, я просто не хотіла чекати.
Він ще в Ямполі, я доки приїде. Я щоб ти знала, що ти там була б купила мені німесіл порошки, дід забув, може, <gasps> все, вже стане допомогти вчись.
Кока, ти що, радий? Іди на ручки. Ой, який мій собака моя така.
Чекай.
Така моя собака.
Ідем, там в мене лампа є така, я щось цей генератор вибиває. Щось вибиває, не може, лампочки повключав, все, і що ж це воно?
Угу. Кока, а ігрушка, дивися. Тобі я привезла таку ігрушку. Ти в шоці?
<laughs> Диви, який довольний, чекай, я цього покладу. Ідеш тобі капусняк загріти, на плиті загріти?
А те, що капусняк є?
Є.
А це як так вийшло?
А я не знаю, ще трошки капусняку лишилося, зараз поїси. Зараз я поставлю.
Капуснячка холодного не розігрітого. <laughs> Того, що бабка каже, світла немає, а в нас це, але ж можна було там, в принципі, підігріти. Але вже якось не гріла, я холодненький поїм. Та й так.
Я зараз.
Коротше, бабка була продала корову, бо сказала, що її руки болять тяжко. І знаєте, що я тільки що узнаю, що вона нову корову купила, ба? Що ти скажеш в своє виправдання?
Нічого, доки живеш, доки треба робити. Доїльний апарат взяли.
І корову.
Дві.
Дві корови!
<laughs> Да.
<laughs> Да.
І скільки заплатили?
А це кому ти кажеш?
Скільки заплатили?
Ну, стільки яка разниця, стільки заплати.
Ба!
По чому худоба? Худоба зараз дорога.
Бабка?
Що ти, я не <laughs> маю тобі що казати. Все.
Скільки відвалила?
З ким ти говориш?
Скільки заплатили за корову?
Відвалила багато, відвалила, але купила. Я хочу знати, з ким говориш. Це ти знімаєш мене на відео?
Да. І хай глядачі подумають.
На що ж?
Плакалась, божилась, молилась, що не надо.
Плакалась, доїльний апарат купила і буду доїти.
І що, будемо, бабка, тоді підписчикам висилати сири, сметану,
<laughs> Да. Та
бринзу, масло?
одна має телитися, ось о, в запуск уже пішла.
Йо.
Телитися ось о має в грудні, на Новий рік якраз.
В кого купили корову?
Кого купили? Це мені привезли, це чужа корова. А одну тільки Модика.
Ба, я мамі розкажу.
Ти мамі не кажи нічого, я тихо сказала Дімові, і він вже тобі сказав, але він, як він тут, то він думає, ти все одно побачиш.
А він каже, наш ти мене здала, каже, але ти вже там, ти побачиш.
Ну, то ж так, однаково побачиш, вже побачиш.
В шоці, Кока, ти мені чого не сказав? Ти мав мене передупредити.
Да. Чекай, хай я підпалю, бо.
Коротше, дивіться, нам тут гриби привезли, але я ще таких не бачила. Кажуть, що це синій корінь. Хто такий зустрічав? Вони тако похожі взагалі, як... Мені воно взагалі похоже на гливи, але гливи ж на дереві ростуть, а це ні. Але подивіться, бачите таке з цим, з фіолетовим? Ба, ти такі їла?
А що ж, та ж колись у Ольки Молдованки їла такі, ще й кваси. Кваси їх так гарно листячком, перчиком перекидає і так квасить їх.
Ти вони смачні?
Ну, смачні, звісно, хочеш, то наквасимо, але скільки ти маєш бути?
Я скоро.
Ти дуже скоро, то наваримо. Тому Наташа тобі дві баночки дала грибів закручених під пеньків.
Угу.
Ну, ти не зможеш їх туди привезти.
Ну, куди? Я ж не можу взяти в ручну кладь.
Угу. Пішли по вашу худобу, бо я йду ще одну здою. А йдемо.
Ну, йдемо.
Йдемо. Андо Петько мені допомагає напувати, не ноги щось дуже заболіли, не воно.
Дивіться, яке болото. Дивіться, йо, а я ще в таких капцях вийшла, що зараз маю простягнутися, то. Це капець, йдемте корову подивимося. Аж дві корови, одна із них вагітна. Так. Заходимо. Товариші корови, я прийшла з вами знайомитись. Так, це ця, ти вагітна, напевно, бо в тебе живіт більший, да?
От ця, я так розумію, вона вагітна, а ця ні. Тебе як звати? Як звати? Дай, дай. Маленька дівчинка, така дівчинка, да. Да, така маленька. Мукаєш, да? І одна чорненька така з білим. Треба її помити, бо вона якась щось тут з таким. Така гарненька, да? Ба, вони якісь однакові, вони що, сестри?
Вона і з'їла, ага, сестри. Та, хто зна звідки, та десь з Одеської області, а ця від...
Та, що дорожча з Одеської? Да.
Це тільно. А ну, забери туту відсунь. Вона й з'їла?
Да.
То я не хочу, щоб ти замастилася. Потримай мені те відро. Там не клади, вона.
На сере, давай куди класти? <laughs>
Слово винеси. Твої галоші під столом там на дворі.
Ага.
Бо ти зараз будеш так, як я. Та як я зайду? Потримай. Я її вже помила. Казала, бачиш, була би що зробила. А ну, чекай.
Ти до неї ніжно. А ну, втікає якось, ні.
Ой, ой, ой.
Вона до тебе лиш в гості приїхала, ти вже до неї.
Да. А ти до неї. Андо, бачиш, що зробила? Якраз би було у цей попало. То я вже її запускаю, але гайда. Лялька, чекай, лялька, красуля.
А в них імена були, чи ти їм дала нові?
Ні, в це її було, а та взагалі не мала, та чорнушка ми дали. Тільки щось ніяких не називав. І я її помила вже, вона. Ай. Що ти хочеш, як їй вже сім.
У нас знову немає світла. Але бабка каже, що їй треба срочно на шию навішати пацьорочки.
Що ти плетеш?
<laughs> Бабка зараз покаже нам свої скарби.
Ні, тут нема. Це нема, це цукерки. Це цукерки в шкатулці, де вони?
І підпишіться, будь ласочка, на наш канал, а то 60% дивиться без підписки. І поставте вподобаєчку. Дякую вам велике. Наче краще.
Чекай, бо вже андо маму кинула, бачиш?
Маму кинула. А ну покажи нашу маму.
І ти що?
Це моя мама. Вам видно, яка гарна? Почекайте. О, бачите, яка красива жіночка.
На, ну падай тобі.
Ти хочеш такі біленькі пацьорки чи разноцвітні?
А де ж вони? А де ж вони справді поділися? У мене стільки їх було.
А ну, це
Це чиє на руку?
твої скарби?
Це твоє на руку? Ні, це не на руку.
Вау. Ба на шию собі повішай.
То здорове дуже.
Да?
Ну, де я то поділа?
Це келих для пива?
А, до. До.
А ну покажи свої скарби.
Чекай, бо дід тут наскладав біди. Мама колись мені цього купила.
О, ага.
Оцього колись, та й воно порвалося, з його можна справити. Тут оце во. Бачите, якось це ми на морі були, і вона купила мені. Тут то щось. Це воно розірвалося, видно. Це жилкою зв'язали. Такі.
Та дивіться, тут багато різних пацьорок.
Я таке во хотіла. Я таке вох тут теж уламалося то.
Ти куди ти їх до корови будеш вдягати?
Не до корови, а на шию хай буде. Умру, та й хай буде гарно.
Ага.
Бач, які маленькі. У мене тут ще такі во є. Бачиш. Бач, які? Ну, ці довгі дуже. До шиї є. Це скарби мої. Ти хочеш? Я тобі подарую.
Ні, <laughs> не надо.
<laughs> Ти таких не ходиш, а дивись ще менше.
Ба тобі знову покраситись надо.
Та ж треба. А чого ти мене показуєш людям, як я не красена?
Коси сиві, і за що того, що вони сиві, таке чувство, що лисина.
А це во що таке?
Це мої скарби, колись пацьорки такі я носила на руку, наматувала.
То я тобі дам.
Та мені не треба.
Так, а де з ще маленькі є?
А ну-ка.
Це твої, напевно. Чи чиї?
Ну, не мої, в когось дівчат, напевно.
Це порвалися, бачиш. О, аж дома я цяпочка розірвалася
Ну, то те тут дивись, які скарби. Ага.
і не маю. Це колись Анжела мені купила була. І розірвалася, і тут ще й маленький була матрона, по-моєму, чи що.
Які скарби, ма.
Да, ма.
То ти багата женщина.
Та ти що?
<laughs>
Умру, та й будеш бачити, де скарби.
Ти того не показуй, бо люди будуть сміятися. Ти дід покидав на землю андо разноту штани, дивися, не перевернув, не розібрав, на мої галоші кинув.
Що?
А галоші сохнуть. Я не витримаю. З цим дідом носки по всій хаті. Диви, і діду то друг.
Оце, походу, наверное, такі заводські настройки дідів, да?
Ну, я знаю, які вони. Андо галоші мої вже висохли. Все. Ти їж хурму свою. Здо.
Я не буду, викидай.
О, як викидай? Юля, та ж їж, ти ж купила.
Я не буду, то що вона розтолочилася, я не люблю. А цю воду пити можна, я хочу води? Чи ж?
Пий, та що наша вода. Я беру на ніч.
Бачиш, як порядки наводиш.
Ти хазяйку покажи на своїй постелі, що в тебе робиться.
Думаєш, їм це треба бачити?
Ага. <laughs> Я думаю, що хай би побачили.
Та раді Бога, дивіться, ну і що, в мене творчий безлад.
О, хазяйка.
Нічого страшного.
Да, це ти так кажеш, андо все.
Кокуня. Це кокуня, він не безлад, це нормально. Це в мене кофточка тут, тут посилочка, тут штатив, тут курточка.
О, там усе, що хочеш.
Що? <laughs> Що хочеш, така плеєр мій.
Що душа бажає, а в мене не. А у мене немає нічого. У мене на моїй постелі застелено все. Все.
То ти крута?
Я крута, да.
В тебе чистота й порядок.
Да.
Ба, а як тобі мої парфуми? Ну понюхай цього.
Я андо поставила їх збоку, бо ти на стіл. Я не люблю, Юля, парфуми. У мене алергія від парфумів.
Просто понюхай.
Нащо нюхати? Фу. Я не розумію, у мене нюху нема.
<laughs> Такі парфумчики.
Дивись, будеш їхати, щоб не забула свої парфуми.
Ні, я тут лишаю.
Ага, це ти тут лишаєш.
Да. Кока. А ти що? Інтерв'ю будеш давати? В тебе ніс мокрий чи ні? Конюш. Мокрий в тебе носик? Да? Ма, який песик. З мокрим носиком, з мокрим носиком. Такий ти п'ятачок мій. <laughs> Да, Кокуськи? Ти п'ятачок? Каже, да. Я п'ятачок.
Це що за пьош такий? Це що за пьош такий барбос? Це що за лапка? Друга лапка, третя лапка, п'ята лапка. Це що за пьош барбос такий? Це що за пьош барбос? А лапка? Така лапка.
Ще бо він дуже вже сердить. Ось як він пішов, вже порвав її.
Ні, він грається просто.
Крила добре.
Хто приїхав?
Дідандо.
Ага. Ти що, ти рада?
О, я рада. Я рада, я закрила, він зараз буде мене сповідати, бо я закрила там крепко, що він не годен відкрити був гримов-гримов.
Ага.
Тепер одну половину відкрив, вже їде.
Ага. Ну, зустрічай чоловіка.
Зараз як не закриє, то курчата зараз у мене підуть. О, кугут уже пішов.
Куди?
На дорогу пішов. Андо.
Йо-майо. От ти кугут, да?
Ванька, кугут пішов на дорогу. Беру трошки. О! Це ти присвітила, я думала, що світло. Йди ти <laughs> в баню. Я ж утішилася. Все, присвітила мені. А я думала, утішилася, кажу, о!
А я думала, ти зараз скажеш, срала Варка на Макарка.
Ай, то й що? Це ти що хочеш сказати, що потім записуєш? Ну, вже це все насточортіло. Що це таке?
Це моя помідора.
Я думаю, що це ти несеш? Зараз поставлю борщ гріти, зніму цього, поставлю борщ. А що ж я зроблю? На потьомках.
Їм перець, а коріш тяжко любить перець. От я їм такий перець, зараз йому дам. Він так любить, що хрустить аж за два вуха. Попросив мене. Молодець, на.
Світла досі нема цілий день від ранку, уже 2:30 його немає. Це тільки що дід завів генератора, бо вже ні їсти не можна зварити, нічого. Ми в шоці, да, Кока? Хоч теж? Я тобі дам кусочок теж. Попроси. І знов не стало світла. На, світла не стало, дід щось не міг завести генератор. Ну все, ви мене не бачите, нічка темна. А ще зараз я вам покажу смертельний номер. Називається він М. Коли я кажу М, це означає, що треба взяти акуратно то, що я даю, з зубів. Показую. Дресура. М. <laughs> От такі команди я його вчу. <laughs> Він же сліпий, він цього не бачив, він просто знає команду М. <laughs>